В сьогоднішньому відео ми зробимо практичну міграцію маленького проекту з JavaScript на TypeScript. Цей проект справді невеликий, там всього два файли, але вони пов'язані між собою, і ми просто крок по кроку розглянемо, як переписати проект з JavaScript на TypeScript. І найкраще це робити і пояснювати одночасно, тому перейдемо до практики. Напишемо трохи коду. Почнемо з огляду проекту. Ось це готовий проект, написаний в JavaScript. У нас тут є index точка J S, головний файл, utils, тут у нас кілька функцій досить простих, і є index H T M L з простим базовим інтерфейсом користувача. Ось ми можемо додавати книжки. Тут ми вводимо назву книжки, і тут ми вводимо автора. Ось, коли ми додаємо книжку, вона з'являється ось тут, в нашому списку. Ось можемо додати кілька різних книжок. Тут ми можемо книжку видалити. Тобто це реалізовано зараз так, що він просто перевіряє по назві книжки в цьому списку, чи вона є. Якщо вона є в списку, то ми її видаляємо. Ось, наприклад, одна A S D видалилась, видалимо ще одну. І якщо її тут немає, ну тоді з'являється просто alert, що такої книжки тут немає. Ось це і весь функціонал. Реалізовано це ось так. Ось тут ми маємо utils, тут ми створюємо книжку create book, list of books. Це ми просто повертаємо елементи на наших книжок. На основі масиву ми повертаємо просто список наших книжок в інтерфейсі. І ось це функція видалити книжку. Ми просто шукаємо в нашому масиві книжку по нашій назві. Ось, і в індекс тут у нас просто є два event listener на те, щоб додати книжку, і на те, щоб її видалити. Ось тут ми просто е, маємо в index H T M L. Просто я прописав тут I D на всі ці елементи, на інпути, на кнопки. Ось у нас тут просто I D, щоб нічого вже не ускладнювати. Ось тут у нас пустий список O L. Ось тут з'являються наші нові книжки, коли ми їх додаємо. Ось тут теж I D. І ось на основі всього цього у нас тут все прописано. Ось update book list ми робимо, коли ми видаляємо книжку і коли ми додаємо. Просто оновлюємо інтерфейс. Давайте тепер просто перепишемо це в TypeScript, щоб просто подивитись, що нічого складного в цьому немає. Створимо два нових файли.
Дамо їм інші назви, щоб вони просто поруч лежали, ці файли. TypeScript index T S головний файл і utils. А тепер просто скопіюємо весь код з index, вставимо його в TypeScript index і так само зробимо з utils. Тепер закоментуємо весь код в файлах JavaScript. Чому? Тому що просто назви функцій, назви змінних, вони, вони якби конфліктують. Тому ми просто закоментуємо весь цей код, щоб не було цих конфліктів. Ось, і в index H T M L замість index J S напишемо TypeScript index J S. Це буде файл, який скомпілюється, коли ми скомпілюємо наш, наші файли TypeScript. Ось, як ви бачите, тут TypeScript нам одразу попідкреслював те, що нам треба поправити. В цьому плані це дуже зручно. Ми просто одразу бачимо, що не так, що треба поправити. Ось, почнемо з файлу utils, тому що він просто менший. І зробимо насправді щось таке, як в великих проєктах зазвичай робиться. Ми створимо окремий файл для типів з назвою types T S. І створимо тут два основних типи, які нам будуть потрібні в цьому маленькому проєкті. Це буде тип книга, ось з двома, з двома полями. Title і author. Тип рядок. І тип е, масив книжок. Ось це просто ми беремо наш новий тип book і вказуємо, що це масив. І все. Більше нам жодних складних типів не знадобиться. Давайте тепер поправимо файл TypeScript utils. Почнемо з функції createBook. Значення, яке вона буде повертати, це тип, як ви вже здогадались, книга. Ось імпортуємо наш тип і одразу імпортуємо booklist. Title і author. Ось ви бачите, що якщо ми тип не визначили, то TypeScript йому надає за замовченням type any, але тому, що ми використовуємо useStrict, він це буде вважати за помилку. Ми не можемо ось так просто мовчки використовувати any. Ми маємо прописати тип. І тому ми його пропишемо тут. Це у нас буде string, і це у нас буде теж string. Тепер функція, яка буде повертати наш список книжок. Те, що він тут приймає, це буде наш масив книжок. Booklist. І повертати він буде string. Чому? Ну, тому що ви бачите, це просто, це просто string literal. Тому те, що він повертає, це буде, ну, це буде рядок. Так, ось цей параметр індекс, він не використовується, тому я його видалю. І тепер функція, щоб видалити книжку. Books – це буде наш масив книжок, booklist. І title – це буде рядок.
Ось, ну і що вона повертає? Так, теж ми можемо визначити. Е, Повертати ця функція буде boolean. Ось ви бачите, return true, return false. Все. Файл utils готовий. Як бачите, це було легко і просто. Тепер давайте поправимо файл index. Так, для початку поправимо тут import. Це буде TypeScript utils. Ось ми тут визначаємо е, наш початковий пустий масив. Він буде типу booklist. Ось він одразу імпортувався. І зараз тут ми ще для того, щоб це було більш зручно, визначимо тут просто кілька змінних з нашими елементами, з нашими елементами з H T M L. Ось це буде наш input для того, щоб вводити, вводити назву книжки. Це буде наш input для автора. І це буде наш input, щоб видаляти книжку. Ось у нас тут все є, тільки воно тут ось тут окреслюється. Ми це трошки перепишемо. І давайте тепер до найцікавішого. Переписуємо ці event-handler и. Що тут головна, головною проблемою для TypeScript являється в даний момент? Це те, що add button, можливо, це null. Чому він так вважає? Ну, тому що просто може не бути цього елементу на сторінці. На сторінці H T M L ось немає цього елементу, і ми цього випадку просто не обслужили в коді. Тому ми маємо просто це передбачити. Як це зробити? Ми просто перед тим, як щось робити з цією add button, а також ось тут з title input, author input, ми напишемо ось так: if add button and title input and author input. Ось таким чином ми просто перевіряємо, що ось ці три речі, вони існують, що це не null, це не undefined, що вони існують. І вже потім ми можемо щось з ними робити. Давайте просто це перенесемо ось в цей if. І зараз ми ці дві змінні теж змінимо на основі ось цих наших змінних ось тут. Тобто const title у нас буде value ось цього інпута. Тобто тут, в цьому if, ми вже перевірили, що title input це не null і не undefined. Але ось тут он зараз, він зараз видає, та він, TypeScript, він зараз видає, що value does not exist on type H T M L element. Тобто TypeScript зараз не впевнений, що ось це, ось це title input, він відповідного типу, що, е, що ось це H T M L element, а він має бути іншого типу H T M L input element, щоб мати там таке поле, як value. Е, Зараз ми просто зробимо щось таке, як type assertion е, за допомогою as.
Ось, тобто ми просто вказуємо, що ми точно знаємо, що ось цей елемент — це input, що ми точно знаємо, що якщо він є, це точно input. І тоді TypeScript вимикає цю перевірку. Е, Але ви маєте знати, що ось такий підхід as – це не найкращий варіант, ми просто зараз його використаємо для більшої простоти. Щоб зробити це краще, є щось таке, як е, type guards. І я це просто розгляну в іншому відео. Давайте то саме зробимо для author. І ось у нас є просто е, значення наших інпутів title і author. І тут ми вже перевіряємо, якщо воно є, і тут я б навіть написав щось таке. Ось, щоб просто не- неможливо було додавати е, якісь рядки, які пусті. Наша функція до додавання готова. Delete ми обслужимо абсолютно так само. Тобто спочатку ми перевіряємо, що delete button існує, і що delete title input теж існує. Так, і давайте перевіримо. Title, delete title input, H T M L. Так, Copilot просто все це прочитав на основі того, що ми тільки що написали. Тобто тут у нас просто то саме. Delete title input теж ми вказуємо за допомогою as, що це H T M L input element, і тоді ми можемо користатись value. І тут ми можемо теж написати, що title length більше нуля. І update booklist так само просто перевіряємо, чи існує list element. І все. List element – це ось наш елемент, там, де наш список буде. І все, все готово. Е, Тепер ми можемо запустити наш проект. Давайте спробуємо це зробити. Ось набираємо T S C. Згенерувались два наших, е, три наших файли, тому що у нас ще ось є type, types J S. Ось головний — це ось цей TypeScript index J S. Ну, я вже бачу, що нам тут треба буде щось поправити, але зараз давайте разом подивимось. Ну і ось дивіться. Інтерфейс не змінився, тому що в H T M L ми нічого не змінювали. Але ось тут з'явилась помилка. Exports is not defined. І що це взагалі таке? І ось тут це в нашому файлі індекс з TypeScript з'явилось ось щось таке. Це просто означає, що нам треба змінити щось в T S-config.
Е, В T S-config у нас є багато різних опцій, як саме е, компілятор TypeScript має переробляти TypeScript на JavaScript. Е, Що там виставляти, це м, дуже велика тема, це залежить від конкретного проєкту, е, від того, в яких браузерах проєкт має запускатись. М, Ось тому це така велика окрема тема. Але для наших потреб ми маємо змінити тут е, дві, е, два налаштування. Що ми маємо змінити? Ми маємо змінити ось цей target на ecmascript шість. І головне, що ми маємо змінити, це ось цей модул на ecmascript шість. Ось це просто цей модул, е, він відповідає за те, яку систему JavaScript використовує, коли він має кілька файлів. Тобто, коли ми маємо ось тут кілька файлів, маємо index, utils, ну і types. Е, Що TypeScript буде використовувати, щоб ці файли взаємодіяли між собою? Ось, і тут нам потрібно саме, саме ось це налаштування. Якщо ми ще раз запустимо T S C, е, тут вже немає ось е, того, що викликало помилку. І давайте тепер подивимось. Ось в консолі нічого немає. Ось, і як ви бачите, все працює. Все працює як раніше. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на Простий Фронтенд, а також діліться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!